Сьогодні, другого березня дві тисячі двадцять третього року, рашисти знов вбивають мирних людей внаслідок прильоту в одному з районів міста Запоріжжя. Руйнувань зазнав багатоповерховий житловий будинок. Ракета зруйнувала три поверхи, чотири загиблих, поранені діти. Я не знаю, що це за люди. Про марки. У мене на обзорі сьогодні аркуш та щіпка «За честь, за славу, за народ». дві тисячі чотирнадцятий рік, боєць АТО. Опис. п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в будинку зв'язку на Майдані Незалежності Укрпошта урочисто презентувала художню поштову марку «За честь, за славу, за народ» та конверт «Перший день» до цього випуску. Цю філателістичну продукцію виготовлено спеціально до Дня Збройних сил України та вшанування всіх героїв, які захищають нашу державу від агресорів. Участь в урочистій церемонії спецпогашення марки взяли перший заступник генерального директора Укрпошти Роман Стасів, начальник служби фельд'єгерського поштового зв'язку Головного управління зв'язку та інформаційних систем Генерального штабу Збройних сил України, полковник Андрій Ковальок, старший офіцер служби фельд'єгерського поштового зв'язку, підполковник Андрій Літвінов, художник поштової марки Володимир Таран та учасник бойових дій в зоні АТО. Філателістична продукція від Укрпошти традиційно відзеркалює значимі події нашої держави. У такий нелегкий час марка і зображення справжнього українського воїна є як ніколи актуальною для нашого суспільства. На марці зображений збірний образ українського захисника, який був створений українським художником Володимиром Тараном з фотографій реальних бійців. Ми добре розуміємо, що досить важливо, щоб кожен герой відчував, що про, про нього пам'ятають, підтримують його вибір захищати Батьківщину та цінують його подвиг, зазначив Роман Стасів. Тираж марки «За честь, за славу, за народ» складає сто вісімдесят три тисячі примірників. Номінал марки дві гривни. Кількість марок в аркуші дванадцять три на чотири. Лист чисті, тобто марки чисті. От щіпка і лист. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!